Привіт! Вітаю на каналі Мольфаримо. Прошу вас підписатися на канал, хто не підписаний, лайкнути це відео та в коментарях залишайте ваші коментарі щодо варіанту, який ви обрали і як він вам відображається по вашій реальній ситуації. Сьогодні ми будемо дивитися варіант таро-аналітики на таке запитання, чи буде в мене нова робота найближчим часом. Період ви загадуєте самі, але не більше, ніж 3 місяці. Тобто, ну, карти діють, це ж аналітика, яка зчитується от на даний момент, тому от бажано, там, наприклад, протягом місяця, але, ну, не більше 3. Буде 5 варіантів, буде такий, ну, досить коротенький огляд. Подивимось, чи буде робота, чи вона вам буде подобатися. Якщо роботи не буде, то що вам заважає знайти нову роботу? Так, це у нас буде перша карта сигніфікатор, перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий. Обирайте. Ми починаємо з першого. Чи буде у вас нова робота на загаданий період? Так, тут у нас двійка жезлів. Ну, тут двійка – це вибір, тобто у вас може бути робота. Вибір за вами. Вам потрібно тільки вийти, от, ну, як сказати, з зони комфорту, зробити якісь дії, вийти, ну, за межі можливо. Ну, наприклад, ви працюєте на роботі, яка у вас там стабільна, ви все знаєте, як відбувається, ви там, ну, всі процедури знаєте на пам'ять, у вас уже, ну, там, руки, мізки самі працюють, вам уже не треба навіть щось робити, вже саме все так налажено, саме все працює. Для того, щоб знайти нову роботу, вам потрібно вийти з цієї зони комфорту. Двійка говорить про те, що це може бути, а може не бути. <laughs> Ну, тривіально звучить, але по цій карті, ну, це залежить від вас. Тобто, якщо ви зробите якісь надзусилля, переступите через щось, перейдете у ці межі, що це вам зручно, це вам стабільно, чи ще щось, у вас може бути робота, ви можете її знайти. У вас на це є всі можливості. Але ж якщо ви вирішите залишатися в цій ситуації комфорту, стабільності чи, ну, того, що вам подобається, то ви залишитесь там, де є. Так, чи є робота у вас зараз? Так, у вас робота є, і вона вам, в принципі, подобається. По такому варіанту, знаєте, це може бути ситуація, коли от ви працювали на роботі, ну, в принципі, вас там все влаштовувало. І тут з вами зв'язався якийсь рекрутер, ну, ви вирішили, ну окей, пройду співбесіду, чому би ні.
Ви пройшли співбесіду, і тут вам роблять якийсь офер, так, уже роблять пропозицію, щоб ви переходили до них працювати. Там і по фінансам, наприклад, може бути краще, але ви знаєте, які там плюшки вас тут влаштовують. Наприклад, стабільність, зручність, ну, що не треба знову працювати на імідж, ну, тобто вас тут уже всі знають, знають, чого від вас очікувати. Нова робота – це знову йти і починати працювати все з нуля, доказувати, показувати, хто ти, доказувати, що ти чогось вартий. Ну, тобто є свої якісь певні, свої певні нюанси. Але, по суті, ну, таке відчуття, ніби ця робота вам подобається, і у вас є такі сумніви, міняти її чи не міняти. Якщо ви поміняєте, чи буде вам подобатися ця нова робота? Ну, тут карта минулого, ви якось будете... Ви постійно будете думати про минулу роботу. Хоча насправді ви її, ну, таке відчуття, ніби ви переросли. Тут карта переростка. Ви вже або могли ту роботу перерости, або оця робота, яку ви пропонуєте, ви за неї, ну, як за великі. Це може бути, знаєте, коли пропонують якусь роботу, де позиція нижча, ніж у вас, чи на такому ж самому рівні, але де, наприклад, фінансово краще. Тобто, якщо ви підете на ту роботу, у вас буде таке відчуття, що ви, ну, типу, ви не використовуєте весь ваш потенціал, що ви могли б якось краще розвиватися, ви постійно будете згадувати цю роботу з минулого попередню, тобто можете жалкувати. Ой, вибачте. Можете жалкувати і, ну, от, будуть якісь там сумніви, можуть бути якісь страхи. Тобто тут, ну, ніби, тут все виглядає так, що вам нібито і ця робота з минулого, вона вас влаштовує, і вона вам подобається, ви не дуже то й хочете міняти. Так, другий варіант. Давайте подивимось по другому варіанту. Так, другий варіант, дивіться, це... Тобто це карта пошуку, карта збору інформації, тобто ви давно вже могли шукати роботу, робити якісь ресерчі, подавати дуже активну вакансію, у вас там ці переліки компаній, куди ви хочете вступити, тобто у вас там, ну, все так, знаєте, дуже, ну, от не просто тяп-ляп, а все чітко продумано, все сплановано, куди ви йдете, куди не йдете, там, може, навіть якісь трекінги вивели. Тобто у вас все чітко, все по плану, що ви хотіли. Шістка мечей – це, ну, взагалі дорога в нове, так, це карта змін. Тут може бути, по цій карті може бути новий офер. Також по цій карті може бути навіть офер в іншій країні, в іншому місті, що вам доведеться переїжджати, змінювати вашу локацію. Це карта зміни місця проживання, це карта нових земель, можливо, доведеться переїхати кудись за кордон. Може бути також варіант, що працювати віддалено на якусь компанію, яка знаходиться за кордоном, яка знаходиться не в вашій країні. Але в будь-якому випадку, от по цій карті, по другому варіанту, Тут дуже хороші шанси на зміну роботи, тому що ви проробили дуже велику працю, ви вклали дуже багато зусиль, дуже багато аналізу ви зробили, дуже багато вакансій передивилися, багато куди подавалися. Тут дуже багато чого було зроблено для того, щоб знайти цю роботу. І це досить, досить таки заслужено, тому що ви дійсно дуже гарно попрацювали над цим процесом. Так. <clears throat> Також, особливо тим, хто от саме ціленаправлено шукав роботу за кордоном, це не те, що ви там просто подавалися, шукали роботу і виявилось так, що от вам зробили пропозицію на переїзд. А саме тим, хто ціленаправлено шукав роботу за кордоном, теж ця карта, ну, це дуже хороша карта на те, щоб от дати підтвердження, що ви цей офер, цю пропозицію по роботі можете отримати. Тобто переїзд або робота через інтернет на якусь закордонну компанію. Так, тобто тут є великі шанси. Дивимось на третій варіант. По третьому варіанту ні, тут, на жаль, ви роботу не знайдете. Ну і ви дуже переживаєте з цього приводу. Карта дуже болюча, карта дуже тяжка. Десятка мечей – це завжди карта на такі важкі емоції. Мечі – це гостро, це те, що дуже давить на нас, це те, що над нами нависає. Це такі думки нав'язливі, які можуть навіть до депресії доводити. Ця тема для вас дійсно є дуже болючою, дуже вона вас ятрить, але, от, на жаль, на загаданий період ви поки що, ну, от, тут немає можливості вам знайти роботу, тут не може бути оферу. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, це, дивіться, це карта паузи, це тимчасово, це ненадовго. Четвірка мечей, це така карта, ну, в класичній колоді вона називається «Спячий рицарь». Це карта вимушеної тимчасової паузи. Так, вона може затягнутися, але це, так, це не на, ну, треба просто почекати, це не на все життя. Через деякий час все ж таки буде ваша робота. У нас випадає тут карта туз кубків, і ця робота вам буде дуже подобатись. Або вона вам буде дуже подобатись, ну, в будь-якому випадку подобатись вам буде дуже, але багато в кого може програтися, що ця робота може бути пов'язана зі сферою краси, тобто якась косметологія, робота в якихось салонах, може бути пов'язано з якимсь мистецтвом. У декого може бути також, ну, чаші це у нас можуть бути якісь заклади, ну, ресторани, але так, ну, високої категорії, це у нас туз.
Ну, це якщо характеристики, але, ну, це може бути, ну, і робота лікаря, і робота в офісі, будь-що, так? В будь-якому випадку туз чаш говорить про те, що робота дуже буде подобатись, приносити вам задоволення емоційне, ви будете нею дуже радіти. Чаші у нас це емоції, і це такий дуже буде вам гарний шанс, дуже гарний шанс. На що? У нас тут випадає таємна принцеса, тобто тут не говорять карта, тут вона не буде вам розкривати. Дуже гарний шанс може бути навіть на те, щоб там познайомитися з кимось, якісь дуже вдалі, влучні знайомства, не обов'язково там, ну, з якимсь підтекстом романтичним, але можуть бути досить такі вдалі знайомства от саме на цій роботі для розвитку вашої подальшої кар'єри. Тобто ситуація з роботою, вона вас дуже засмучує, але ситуація тимчасова. По четвірці мечей це тимчасово, це треба вичекати, ваша робота вас чекає. Тобто це просто неприємна болюча ситуація, яка не буде тривати довго. Так, давайте подивимось тепер наш четвертий варіант. Чи буде тут робота? Ні. Роботи не буде тут найближчим часом, от на період, який ви собі там загадали, місяць або до трьох. Не буде. Двійка мечей, тому що це важкий вибір. Тут потрібно вам від чогось відмовитися. Ну, якщо ви зараз на якійсь старій роботі, яка вам взагалі не подобається, і ви там, ну, хочете знайти нову, поки що ви ще, ну, немає ще вашого варіанту. Ви ще собі не підібрали, ви ще там не пройшли співбесіди, або, можливо, ви ще навіть нікуди навіть і не подавалися, може, ви там сидите, страждаєте. Ну, на цій посаді, на цій позиції, яка вам взагалі не подобається. Карта неприємна, тому що двійка – це такий болючий вибір. Вам потрібно зробити якийсь дуже болючий вибір, дуже часто по цій карті, ну, бачите, тут може бути вибір, ну, якісь питання моралі, якісь питання совісті навіть можуть бути. Знову ж таки, тут може бути вибір між, ну, от, робота, яка гарно оплачується, але не подобається, чи піти на роботу, яка там менш оплачувана, але вона вам дуже подобається. Тобто тут якийсь дуже-дуже болючий вибір, дуже неприємний. У класичній колоді там взагалі жінка сидить з зав'язаними очима, і вона, ну, тобто ситуація, від якої хочеться відвернутися, ситуація неприємна, яку не хочеться бачити, не хочеться взагалі про неї нічого думати. Але на питання, чи буде нова робота, ні, її не буде. Її не буде. І з чим це пов'язано?
Тут, дивіться, тут карта переможця, карта успіху. Тобто, якщо ви зараз, дивіться, якщо ви шукаєте роботу, вам потрібно, ну це як порада, в своїх цих співбесідах робити дуже великий акцент на досягнення. Тобто, якщо там говорити не просто про досвід, так, от я там попрацював стільки-то, на такій-то посаді, займався тим-то. Тут треба показати, які досягнення. Наприклад, якщо ви працювали в відділі продаж, не треба казати, що я працював в відділі продаж на такій-то позиції, з такого-то року по такий-то, я там, типу, робив зустрічі там з якимись ключовими клієнтами, оформлював документацію. Ні, це не потрібно казати, я там зробив план продаж, перевиконав план продаж там на 160%. Тут потрібно говорити саме про свої досягнення і показати саме якісь ключові моменти успіху. Тому що проблема в тому, що оці або ваші роботодавці, з якими ви проходите співбесіди, вони не бачать у вас успішної людини. Проблема в цьому. І вам тут потрібно попрацювати над оцінкою себе і над своїми презентаційними якостями, своїми презентаційними навичками. Ви маєте от саме розказувати про те, які ви круті, чи яка ви крута, які ви досягнення робили, і саме акцент на досягнення. Перевиконав план, там, підписав угоду, або, я не знаю, там, ну, зробив якесь відкриття. Ну, тобто, от те, що в вашій сфері вважається от таким ключовим, та? Або там стільки-то нових клієнтів, по плану треба було знайти 100 клієнтів, я знайшов там 150, там відкрив декілька нових мереж, там більше, ніж планувалося. От тут дуже, ну, така порада робити акцент на своїй успішності, тобто я і саме презентація, дуже добре себе показувати. Якщо ви це будете робити, то у вас є можливість. Тут карта Дурень – це шлях в нове, тут є можливість піти в нове, і бачите, тут дорога в нове, коли старе залишають позаду. Тобто тут є дуже гарні шанси, але на загаданий період ні, на загаданий період, ну, тут зміни роботи або нової роботи не буде, тому що ви ще маєте от попрацювати над саме презентацією. Але на майбутнє тут, ну, якщо ви це все виконаєте, якщо зможете себе гарно показати, то є шанси на нову роботу. І переходимо до нашого п'ятого варіанту.
Ой, ну дивіться, це карта закохані, це карта вибору. Чи буде робота, а чи буде нова робота? Так, якщо ви на неї погодитесь. Тобто ви тут маєте зробити вибір. Вам пропозиція роботи може бути, тут є шанси, але ви, <coughs> вибачте, але ви маєте на неї наважитися, ви маєте сказати так, що я цього хочу. Якщо ви хочете роботу, то ви можете її отримати. Пропозиція вам буде з чого вибирати. По цій карті також може бути, що у вас буде декілька варіантів, і пропозиції всі будуть хороші. Вам потрібно буде оцінити оці всі пропозиції і обрати саме ту, яка вам найбільш підходить, яка вам найбільш вигідна, яка вам найбільш цікава, яка вам більше там підходить по своєму функціоналу. Тобто по цій карті ви будете, ну, по п'ятому варіанту ви будете робити вибір на цей період, коли ви загадали місяць там, або до 3 місяців. Пропозиція буде хороша, вона буде вам подобатись. Тому що це карта закоханих, це те, що нам подобається, це те, що нас притягує. Тобто тут будуть гарні варіанти, і не один, а декілька, може бути 2-3 варіанти. Ну, тобто вам доведеться робити вибір, або ж може бути вибір між тим залишитися тут, або піти в нове. В будь-якому випадку для вас цей вибір буде непростий, ви будете думати, тому що вам і, в принципі, якщо ви між роботою, де ви зараз є, вибираєте, і майбутнє, вам і на цій посаді подобається, вас все влаштовує. Якщо будете думати між двома новими варіантами, вони обидва хороші, вони обидва дуже потенційні. Тому вам доведеться саме обирати. Але от пропозиції будуть, як вам буде подобатися ну, тут колесо фортуни, тобто, ну, це удача. Ну, по-перше, це легко на роботі не буде. Тут треба буде прикласти зусилля, треба буде попрацювати. А робота буде нелегка, але по колесу фортуни, ну, тобто це робота, яка принесе вам удачу, яка принесе вам успіх. Знову ж таки, карта сила, тобто треба буде багато працювати. Тут нелегка робота, тут треба буде пахати, треба буде багато працювати. Позанормово, або якісь там завдання, які ви раніше не робили, якісь складні завдання. Але от саме в такій довгостроковій перспективі ця робота буде хороша. Буде хороша, бо колесо фортуни – це вибір, який має значення, який буде мати вплив на вашу подальшу долю. Бачите, по цьому варіанту у нас тут випало Три старші аркани. Я дістала 4 карти, із них 3 старші аркани. Тому це такий вибір, який буде мати вплив на вашу подальшу долю. От що ви виберете, так воно і буде відбуватися. От, колесо фортуни, воно теж міняється. Тобто, <laughs> в залежності від ситуації, воно може і повернути в одну сторону, може в іншу, може повести, може не повести. Але в будь-якому випадку треба буде багато працювати. От чи буде вам подобатись робота? Періодами. Періодами інколи вам може навіть вона і не буде подобатись. Періодами подобатись, періодами ні. А буде складно, але події, які будуть відбуватися, вони важливі, вони вам ідуть, от як, ну, вони мають відбуватися, вони йдуть вам по долі, по колесу фортуни. Це те, що має відбутись. Такі були у нас варіанти, 5 варіантів. Прошу підписатись на канал, поставити вподобайку і пишіть в коментарях, який був у вас варіант та які у вас там події відбуваються, які пов'язані з кар'єрою. Чи